Знаєте, багато сьогодні тут ми говорили і про ООН, і про підготовку, професіоналізм нашого війська. Так от, що хочу, то воно все в загальному так є. Що хочу сказати, я маю досвід, хороший такий досвід дві тисячі п'ятого року, перебуваючи в міжнародній місії в Республіці Ірак, в контингенті нашому українці. І я тоді, в дві тисячі п'ятому році, направду бачив рівень нашої підготовки української армії, тому що на території Аль-Кута в нас були і американці, і все. Та, тоді, насправді, я бачу, що ми відстаємо, і це на роки ми відставали від армії світу, тому що там було більше двадцяти і італійці, і американці, і британці були. Е, да, ми відставали як в техніці, так і в підготовці. Десь ми відставали. І якщо зараз ми чуємо, що нам проводять інструктора навчання, це в першу чергу проводять на, на техніці. Банально навіть на джевеліні чи стінгері треба стріляти, при переносному зенітному комплексі треба людину навчити. Для цього є фахівець, який знає всі можливі е, технічні дані е, даного військового вироба. Що стосується піхоти, американець ніколи не піде з вами на зачистку, на бойове завдання. Чому? У вас є різний рівень підготовки. Якщо він знає, що він проходив одну підготовку разом з тою людиною, вони, вони, в них бойове злагодження, вони знають, що один буде робити, а що другий. В нас був інший, тому зараз у нас що таке стандарти НАТО? Це якраз оце, щоб ми мали всі однаковий рівень підготовки. Це не означає, що наші не вміють воювати чи погано воюють. Зовсім ні. Просто щоб кожен, це називається бойове злагодження. Он. Що стосується наших втрат, ви розумієте, втрата кожного військовослужбовця, кожного нашого захисника – це страшенна біль в його сім'ї, це велика втрата для мешканця міста чи села, це трагедія для суспільства втратити людину, а ще тим більше, якщо людина мала плани і була така мати емоційно заряджена на патріотизм. Що стосується втрат, чому в нас такі величезні, в росіян величезні втрати? Як би це не звучало трошки, можливо, жорстко, але військова доктрина так і говорить. Розумієте, військового не потрібно жаліти, як би це не звучало. Його не потрібно жаліти, там, вибачте за репліку, сопельки витирати. Його треба життя берегти. І отут наше командування, починаючи від командира взвода, роти, батальйону, от я знаю по своїй славнозвісній двадцять четвертій бригаді, е, за нас комбат, він дбав про нас. Про нього треба дбати, щоб у нього були боєприпаси, не, не закінчилися, і він не залишився в радіостан... без радіостанцій, щоб у нього була техніка, в нього була підтримка. То, що йому потрібно воювати, щоб у нього це було, значить, про нього треба дбати. Он, а не жаліти. Так, втрати в нас є, і вони немалі. Але чому тоді такі великі втрати в росіян? Та тому що там командування, воно не дбає про військового. І воно його, от що показує, не жаліє і пускає як м'ясо.
Н- Вони і не, вони не дивляться, вони не думають взагалі дбати про нього. Що стосується, от, що сьогодні про ООН ми говорили, знаєте, говорячи зі своїми побратимами, недавно один мій побратим сказав: ти знаєш, Віталію, я не здивуюся, як скоро ми в Раді Совбезу ООН почуємо від Небензі про наших, мабуть, буцімто вирощених знову в якихось хімічних лабораторіях воронів, круків. А я до нього його питаю, чому ти так вважаєш? Ну, розумієш, втрати росіян в нас перед Бахмутом є поля. Там настільки великі втрати, настільки засіяно російськими трупами, що там, там орди круків, воронів літають над ними, вони скоро ті круки не зможуть злетіти від переїдання російського м'яса. Там просто, ну, сумасшедші в них втрати. Але це і показує професіоналізм наших військових від офіцера молодшого, молодшого складу до генерала Залужного, які розуміють ціну життя військовослужбовця.